Сусіди не бачили, що ви робите, чи ви чарку тягнете, чи ви там загораєте, чи я не знаю, чи ви там що, що хочете, те й робите. Береться ось такий красивий зелений забор, садовий забор. Е, Тобто він і взимку може стояти, і влітку буде стояти, на сонці не вигорає, на морозі він сипатись у вас не буде. Е, Ціна лише вісімсот сорок гривень за квадратний метр. Тобто висота може бути метр, метр двадцять, метр п'ятдесят і два метри. Рахується тому квадратними метрами. Довжину будь-яку можемо вам зробити. Хочете десять, хочете двадцять, хочете сто метрів зробимо. Е, Є в такому темному кольорі і є в світлішому кольорі. Ну, такий яскравий, зелений, такий салатовий навіть, скажімо так. Ціна вісімсот сорок гривень квадратний метр. п'ять років дається гарантії на вигорання, десять років гарантії дається на те, що е, у вас дріт не поржавіє. Тобто, ну, це класний матеріал, який не горить, який не горить. Тобто не мо-, можна не переживати, що хтось його попробує підпалити і він у вас горить, цей забор. Нічого з ним не станеться. Е, вісімсот сорок гривень квадратний метр, треба монтаж, зробимо монтаж. Зелений забор є в наявності, відправляємо по всій Україні новою поштою.